Так. Я, в принципі, вже йду. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І я вертаюся із міста жителів, в принципі. Бо, як ви бачите, на мені отака кофта. Я її купила так якби на згадку про те, що я була. Так, сіти, куди йти. А, ось наше село. Так, я поїм. Так, блін, так суші люблю. Правда, я хотіла піцу взяти, але вирішила суші взяти. Ви, до речі, напишіть в коментах, що ви більше любите, суші чи піцу. Я, наприклад, суші більше люблю, вони, знаєте, такі смачненькі. Ось таку кофточку, я, бачите, собі купила з пряником прику. Я хотіла купити ще не з пряником, а з кріпером. Але я вирішила з пряником. Коли наступний раз там буде теж. У мене буде така традиція, знаєте? Коли кожен раз буду в місті жителів, буду купляти собі якусь кофточку красиву. Так, і я на листку напишу про те, що я все виконала. Бачите, у мене є такий листочок, де я пишу, що я виконала за цей час, поки була на відпочинку. Тепер мені, я вам зараз таке вдома розкажу, коли буде. Так, дід, Іван є? Івана нема. Тук-тук, Іван. Івана нема. Івана що, реально нема? Капець. Куди він міг знов пропасти? Напевно, якусь секретну кімнату знову зробив. Так. Іду ще з мером привітаюсь. Там, до речі, знаєте що? У мене зараз ремонти йдуть. Ви там, коротше, я там, ви якби бачили просто, які там ремонти будуть бомбезні. Там, коротше, набагато більше місця тепер буде. Я тепер, можливо, цілий поверх візьму, та якби. Коротше, та якби цілу ту частину, а не тільки половину. Просто половина якось покрасивіше буде виглядати, але візьму я, коротше, багато цього. Я посиджу, поки що, напевно, на ліжку і почекаю, поки город росте, бо бачите, там тільки що було, а там нічого не виросло. Тун-тун-тун. Блін, я вже, в принципі, багато довго. Я, правда, сиджу, не щоб город виріс. Що виріс? Бачите, ось тут такий бомбе. Що там двері заколочені? Ніби я коли лишала, там просто двері були, ну не заколочені, але коротше. Бачите, вони чуть заколочені, але там зараз. На-на-на. Тут хтось є. Так, дрельку треба тут просверлити. Дрррр. Там якийсь робітник, знаєте, дивний. На Івана чимось голосом похожий. Так. Ой, я ж тепер замітила, що город виріс. Як? Я ж буквально хвилинок 15-30 тому сиділа в це на ліжку, там взагалі нічого не було. Знаєте, там нічого не виросло. А тепер приходжу, а тут так все виросло, прям при все, при все. Я прям в шоці, чесно, це якась магія.
Хе-хе, мої удобрення спрацювали.
Що це було? Ви це чули? Це що? А, там, коротше, напевно, щось роблять. Що так би будиночок більшим чуть був. Я планую свій будинок на один так би блок розширити, щоб нічого ніхто не замітив. Якби все принесу раз у бік і буду мати більший будинок. Це, мені здається, буде досить прикольно. Так, всі я оце правильно. Я до вас, коротше, вернуся, коли майже почну засаджувати, коротше, так би, город. Але поки що я тут ще отак посаджу. Я вам вже, в принципі, сказала, то, що я до вас повернуся. Так, я, в принципі, це зберу. Так, і що, куди? От сюди. От сюди. Оп-оп. І треба тепер картоплю ще зібрати. Так, починаємо. Оп-оп. І я тоді до вас, я вам вже казала, то, що я вернуся. Я вернуся, коли вже так би тут майже все засаджу. Так, я, в принципі, тоді тут вже майже засадила. І от тут пшеницю. І, в принципі, все. Все. Я город, в принципі, засадила, йду ще з мером привітаюсь. Ням-ням. Цю сушку треба кудись покласти, бо я одну вже не можу прям доїсти ніяк. У мене є дві гнилих картоплі. Ну, Івану цей. Він мені колись теж сміття під двері кидав, тому все, йому картоплю. Ой, а й морква хай там буде. Картоплю добре, я вже не буду, так я її в пічку покладу. Як не спортиться. Так. Зайду я. О, там вікно. Блін, але шкода, що я. Ні, це наоборот добре, це що ніхто не буде бачити, що там вікно, і воно ще й вид чуть портить. Так. Сюди я нічого, просто всі, знаєте, будуть бачити, те, що там скло.
Так, дрррр. Так, все, пішли ніби. Даби, даби.
Боже, що це там хтось на др і потім різко на Б. Так, сіти телефон я покладу. І так, сіти сушку я сюди покладу пізніше, потім з'їм. І оп-оп. Я собі ще так би хочу цю кухонну зону чуть поновити, сюди якийсь холодильник, знаєте, додати. Ну, типу того, коротше. Ви поняли, напевно. Поки я йду, в принципі, куди я можу йти. З мером привітатися, точно. Мер, мер.
А що каже? А, Свята, привіт!
Ти Так, я вернулась.
Ти вже вернулась? Ну і що, як з'їздила?
Ай та гарно, ти не уявляєш. Я навіть кофточку купила.
Гарна кофта.
Дякую, дякую. Ну, в мене ніби все нормально, а в тебе?
До речі, як твої ремонти?
А нормально, там вже якраз зроблять. Подивіться, який светр.
Тобі цей светр дуже йде.
Дякую, дякую вам дуже, дякую.
Удачі, гарного ремонту.
Та все, дякую, дякую. Так, Так, піду ще подивлюсь, що там і як. Ой, що тут за грядки затоптані? Так, тут ніби все нормально. Я хочу, знаєте що? Піти перевірити, що там ті дошки можливо поламати. Так, і мені треба для цього кірки. Ану, ой. Ось. Блін, а чого я це не поламала ще? Ну, коротше. Тук-тук, можна? Дрррр, не можна тут ремонти. Дрррр. Та боже, там дрельки ж не треба, там взагалі де дрелька ні до чого. Ой.
А, хто двері відкрив? Зараз як спущу, як дам.
Ой-ой-ой, все добре. Ці дошки не ламались і потім різко так поламались моментально просто, ви не уявляєте. Так, треба щось зробити, мені страшно. Так, блін, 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 що мені робити? Мені прям так якось страшновато. Хто там взагалі? А, так там цей ремонтник, що я боюсь? Але якось заходити туди ризиковано. Мені щось не здається, що ремонтник. Але, в принципі, я візьму кірку і сокиру, і не через той хід. А через що, через що? Через дах, точно! Та-та, я через дах піду. Так, як би то пройти. Йомай, там вже темніє.
На Б!
Ой, що він там риканить? Це Іван, походу, реально, я по голосу впізнаю, що це Іван. Так, оп, і. Ой. Ей, нічого, потім якось це зроблю. Так, і. Сю. Та блін. Оп. І оп. І все, можна тепер, в принципі, класти. Отут покладу і все. Чого я такий тяжкий? Треба було через той хід залазити і не вимахуватись, і все. Так, оп. І сюди кладу. Це на місце. І як мені. Коротше, не буду морочитись, просто так сіно було. Так, на.
А Б, Світа!
Іван!
О, що? А, що? А, так, стійте! Стоп! Стоп кадр! Стоп кадр! А, це виключити треба. Так, все.
Що ти тут робиш?
Ремонти дрелькою.
Та дрельки навіть в руках нема. А, ой. Це зніми, по-перше. Ремонт тут ти що тут зробив? Ти тільки підлогу зробив і все більше.
Так, а що? Я на це купу часу. Ай, спишка!
Ай-яй-яй, очі!
Света, ти що зробила? Мене тепер ай, від цієї спишки очі болять.
Ну, блін, ти хто винен? Давай вимітайся звідси, або я в поліцію зараз подзвоню.
Ні, ні, ні. Ні, ні, не треба.
Таксі. І оце ліжко я теж.
Моє ліжечко!
Так, а сходи я заберу, а ліжко твоє викину.
Хі-хі, я тут можу лишитися. Хі-хі-хі.
Так, Іван, все, давай не вимахуйся, йди звідси. Так, стійте, я це зроблю.
Света, ну а що ти так?
Давай, давай, йди, йди.
Света, ти що? Це моя хата?
Яка твоя хата?
А я не піду звідси.
Давай йди, все, я поліцію викликаю. Давай через цю дверочку так. Уї!
Добре, добре, піду, піду, говорила.
Цей твій євроремонт за стак смарагдів, я тобі їх не віддам.
Це євроремонт з Європи, такі всі роблять, ти не розумієш.
Все розумію, ніхто такий не робить.
А я ні, всі роблять.
Добре, все, йди, йди, все, йди.
Та йду, я не кричи на мене.
Все, добре. Ну, коротше, а з вами була я, Свята, кладіть лайки. Стійте. З вами була я, Свята, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!